Да. Ви розумієте, що треба нам до фігури дожити. Подожди ти, Матвій. Ну, коротше, ми маємо до фігури дожити, а на фігурі ми маємо померти. А ви добре знаєте те, що я вмію шукати. Ну, коротше, ми маємо дожити до фігури, ні разу не вмерти якогось монстра. Матвій, ти де там шлях? Ну, коротше, поїхали. У, весілля починається. Якраз, Матвій, ти де там? А, ну коротше. Погнали! Секретне слово. Секретне слово в цьому відео — фігура шукач. Якщо ви його напишете, то ви мій самий кращий підписник і ви мій працюня. Ну, ви поняли. Напишіть в коментарях. О, так, треба написати йому. Він мені може не повірити. Поки він там. Твою. Ні. Та це невозможно. Ти до мене вже. Що? Я нічого в цій житті не побачу. Короче, мені... Якщо там... А що? То це невозможно. Та це неможливо.